Як ви знаєте, в нас на днях відбулася така невеличка корекція. Біткоін упав із 108 тисяч доларів до 92 тисяч доларів. І виходить, ось криптотрейдер, який, до речі, торгує із 2006 року, то він отримав ось такий мінус 2 мільйона доларів за 24 години. І написав, що я все типу закінчив із цим скамом. І ось таку фотографію прикріпив, де відповідно видно якесь робоче місце, трішки в не найкращому стані. Звісно, можливо, це правда все його, але я думаю, навряд чи, адже якщо він трейдер з 2006 року, то я думаю, що в нього нерви повинні бути сталеві. Тому я думаю, що це просто якась фотографія з інтернету, да? Але те, що він хотів передати цією фоткою, я в принципі зрозумів. І ще він написав ось такий твіт, давайте його перекладемо, що за останні 7 днів він втратив 6 мільйонів 400 тисяч доларів. І що він не панікує, тому що він в криптовалюті із 2016 року. Також 22 листопада він купив біткоїни за 15 тисяч 900 доларів. І що альтсезон буде качати так, як біткоін качав із 15 до 108 тисяч доларів. Але альтсезон якби завжди починається після різдвяного спаду в грудні кожні півроку. Ви можете подивитися на грудень 2016 та грудень 2020 років як приклад. І що зараз він робить, і що, як він пише, ми маємо також робити. Нічого не робити. Не дивитися на своє портфоліо, не дивитися на графіки. Всього капіталізація альткоїнів досягне 1 трильйон доларів. І більшість альткоїнів, так як я зрозумів, буде якби рости там на 5 іксів, 10 іксів до квітня-травня 2025 року. Тому, будь ласка, не дратуйте себе раніше, починається мега альтсезон. І прикріпив ось такий красивий скрін, де тут мінус 6 мільйонів 409 тисяч доларів. У мене, до речі, також, ось якщо перейти в мій портфель з вкладеннями, то я зараз також у мінусі на 24%, це мінус 528 доларів. Але тут такий великий мінус, тому що ті активи, із яких я вже отримав 100% і більше, то я зафіксував ту суму, яку я туди вклав, тобто щоб вийшла безризикова угода. І за цього портфеля я їх перевів в окремий портфель без вкладень. Sui, Pino, Adox і Cats я їх навіть не купляв, це просто із там ботів в Телеграмі, це вони ще й досі лежать, я їх просто не продавав. Тому, відповідно, якщо там написати Sui, Pino назад сюди з вкладеннями, то мінус, звісно, буде менший. Але мені так незручно, тому краще нехай тут буде більший мінус, ніж там мені незручно буде. І у мене зараз лише ефіріум у плюсі, а всі інші активи в мінусі. Але як я розповідав в інших відео, то ще багато з цих активів не показали великого росту. Тому, в принципі, це ще все попереду, я думаю. Тому чекаємо, якщо буде якась ще корекція, то у мене є вільні гроші, тому я ще деякі активи докуплю.